Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми працюємо на уроці математики над удосконаленням множення і ділення з числами один та нуль, підбирання значення невідомого та розв'язування задач на різницеве порівняння двох добутків. Вчитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. І почнемо з усного рахунку. Порахуйте, будь ласка, наступні вирази та перевірте свої відповіді. Добре. Я впевнена, що у вас все вийшло вірно. Відкривайте свої робочі зошити та відступайте чотири клітиночки від попередньої роботи та запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Спинки тримайте рівно, зошити під нахилом. І каліграфічно нам необхідно зменшити число двісті п'ятдесят на двісті та записати охайно це число. Якщо ми двісті п'ятдесят зменшимо на двісті, то буде вірно п'ятдесят. Запишіть рядок цього числа. Приготуйте підручник та відкрийте його на сторінці одинадцять. Номер п'ятдесят два. Усно порахуємо наступні приклади. шість помножити на сім, звичайно, сорок два. дванадцять множити на чотири, десять множимо на чотири, два множимо на чотири і результати додаємо. Пригадуйте? сімдесят два ділити на дванадцять. Також можна розділити сімдесят два на дванадцять способом випробування добору. Добирайте числа та знайдіть необхідну відповідь. І буде шість. сорок вісім ділити на шість. Це табличний випадок. Так. Далі другий стовпчик. шістдесят три відняти п'ятдесят один.
Молодці. вісім помножити на дев'ять. Звичайно, сімдесят два. сорок два ділити на шість. Вірно, сім. сім множити на дев'ять. шістдесят три. Чудово! Наступна вправа п'ятдесят три. Нам необхідно довести, що один помножити на три буде дійсно три. Яким чином це довести? Так, якщо ми три рази додамо по одиниці, то отримаємо три. Тому і один множено на три буде три. А нуль помножене на чотири буде чотири. Як довести? Так, треба нуль додати чотири рази. І все одно буде нуль, скільки б ми його не додали. Поясніть, як знайшли наступні частки нижче. один помножити на п'ять буде п'ять. Як це дізналися? Так, пам'ятаємо про взаємозв'язок дій множення з діленнями, тому ми можемо виконати перевірку таким собі чином, що п'ять поділене на один буде п'ять. Або ж п'ять поділене на п'ять буде одиниця. І нуль помножити на чотири, останнє буде нуль. Можна перевірити таким чином, що коли ми нуль поділимо на чотири, також в результаті отримаємо нуль. Ну а номер п'ятдесят чотири нам необхідно сформулювати правила за рівностями в рамках. Перше правило А помножити на один дорівнює А. Давайте сформулюємо правило. Якщо число помножити на одиницю, то отримаємо те саме число. Запам'ятали. Друга рамка в нас А помножити на нуль дорівнює нуль. Якщо число помножити на нуль, то отримаємо нуль. І, наприклад, якщо число множити сто п'ятдесят на одиницю, то буде те саме число сто п'ятдесят. І якщо сто п'ятдесят множити на нуль, то буде дорівнювати нуль. Обчисліть вирази письмово в зошиті номер п'ятдесят п'ять підручника. чотири помножити на сім та помножити на нуль, в результаті ми все одно отримаємо нуль при множенні на нуль. вісім відняти вісім буде нуль, при множенні на одиницю буде також нуль. Наступний вираз перша дія множення. один помножене на число буде те саме число дев'ять і додати вісім – сімнадцять. В наступному виразі першу дію виконуємо ділення. нуль поділити на п'ять буде нуль, і сорок відняти нуль буде сорок. Другий стовпчик розв'яжіть самостійно.
Перевірте свої відповіді. Ну а далі в нас задача номер п'ятдесят шість. З одного поля зібрали сто п'ятдесят центнерів озимої пшениці. Це у два рази менше, ніж з іншого. Скільки всього центнерів пшениці зібрали з двох полів? Отже, складаємо умову. У нас було два поля, тому так і запишемо в умові. Перше поле та друге поле. З першого поля зібрали, записуємо сто п'ятдесят центнерів. Та поруч продовжуємо, що це у два рази менше, ніж з іншого, показуючи стрілочкою на друге поле. А друге поле нам невідомо. Необхідно знайти, скільки всього центнерів зібрали з двох полів, тому перше поле і друге поле об'єднуємо фігурною дужкою і ставимо біля неї знак питання. Це наше питання задачі, на яке нам треба знайти відповідь. Вже щоб порахувати кількість урожаю з двох полів, треба знати урожай першого поля та другого поля. Перше поле нам відомо, а от друге ні. Тому перш ніж його знайти, ми повинні нагадати, що перше поле сто п'ятдесят центнерів і це у два рази менше. Це означає, що на другому полі урожай був більший, правильно. А що, як же ж його збільшити? У два рази означає виконати дію множення. Так. Тому розв'язання і перша дія ми сто п'ятдесят множимо на два. Буде, можна виконати множення без нуля, а нуль дописати в відповідь. Буде триста. І це ми порахували, скільки зібрали з другого поля врожай. Ну, а тепер вже можна рахувати обидва поля. Так? Друга дія, перше поле сто п'ятдесят, друге поле триста, і разом виходить чотириста п'ятдесят центнерів. Відповідь. чотириста п'ятдесят центнерів зібрали з двох полів. Записали. Наступна задача п'ятдесят сім. На елеватор для висушування привезли вісім вагонів по сорок тонн зерна пшениці і п'ять вагонів з житом по тридцять тонн у кожному. На скільки тонн більше заважили вагони пшениці, ніж жита? Отже, в нас задача про пшеницю та про жито. Тому в умові записуємо пшениця нижче жито.
Пшениці, подивіться, скільки привезли? вісім вагонів по сорок тонн. Так і запишемо вісім в крапочка по сорок тонн. Біля жита ми запишемо, що його привезли п'ять вагонів по тридцять тонн. Нам необхідно знайти, на скільки тонн більше заважила пшениця, ніж жито. Як порівняти нам пшеницю із житом? Це показати в умові треба двонаправленою стрілочкою, так, від пшениці до жита і від жита до пшениці, поклавши поруч питання на скільки, знак питання. Це нам треба визначити. Щоб визначити, наскільки пшениці заважило важче, ніж жито, треба знати, скільки було всього тонн пшениці і скільки всього тонн жита привезено. Отже, розв'язання і давайте міркувати. Щоб порахувати, скільки всього тонн пшениці привезли, то ми повинні виконати яку дію? Якщо вісім вагонів по сорок тонн у кожному, то треба ці вісім вагонів так помножити на сорок. І ми порахуємо, скільки тонн буде в нас пшениці важити. триста двадцять тонн пшениці записали. Що ж, тепер порахуємо, скільки заважило жито. п'ять вагонів по тридцять означає тридцять помножити на п'ять. Буде сто п'ятдесят тонн з житом, пояснення записали. Ну, а тепер ми можемо порівняти пшеницю з житом, наскільки ж більше триста двадцять тонн пшениці, ніж сто п'ятдесят тонн жита. І виконати це треба в третій дії дію віднімання. сто сімдесят тонн. Відповідь. На сто сімдесят тонн більше. Виходить, жит, пшениці заважило, ніж жита.
І наступна задача у нас номер п'ятдесят два. За цієї умови нам треба скласти свою задачу. Задача за умовою бачимо про гречку та пшоно. Ну, наприклад, до магазину привезли двадцять п'ять пачок гречки по три кілограми та п'ятнадцять пачок пшона. Загальна кількість е, круп сто п'ять кілограмів. Яка маса однієї пачки пшона? Запишіть слово задача, розв'язання та давайте почнемо розмірковувати. Якщо нам треба порахувати одну пачку пшона, то нам потрібно знати, скільки всього кілограмів цього пшона і скільки таких пачок. Щоб знайти загальну кількість кілограмів пшона, ми можемо від усієї кілограмів пшона, не пшона, а загальної кількості круп забрати гречку і залишиться кілограми пшона. Але гречку єдиним числом ми також не знаємо. Ми знаємо, що двадцять п'ять пачок по три кілограми. Тому в першій дії порахуємо гречку. двадцять п'ять по три кілограми, три помножене на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять кілограмів гречки. Тепер ми можемо порахувати, скільки кілограмів пшона було. Для цього від загальної кількості сто п'ять кілограмів заберемо гречку сімдесят п'ять кілограмів. Залишиться тридцять кілограмів пшона.
Ну і тепер наше пшоно розподілимо на п'ятнадцять пачок. Тобто виконуємо дію ділення. тридцять поділити на п'ятнадцять буде два кілограми. Виходить у відповіді, що по два кілограми важить кожна пачка пшона. Ну і наостанок за допомогою цифр нуль, три та вісім треба написати всі можливі трицифрові числа в порядку збільшення. Отже, утворимо спочатку найменше число з нуля, три та вісім. триста вісім. Далі буде в нас число триста вісімдесят. Далі вісімсот три, так, і ще одне число можна утворити, яке буде вже найбільшим, вісімсот тридцять. Молодці! Ну і домашнім завданням вам буде обчислити вирази номер шістдесят два та розв'язати задачу номер шістдесят три на сторіночці дванадцять. І світлофор настрою вам необхідно перейти дорогу, використовуючи пропуск у вигляді цеглинки. Зелений пропуск. Все було просто. Жовтий мені довелось докласти зусилля. І червоний мені нічого не вдалося. До нових зустрічей!